Доброго дня, шановні присутні. Вітаємо вас на громадських слуханнях в процесі громадського обговорення планованої, планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля приватного акціонерного товариства «Український графіт». Я пропоную ще хвилин десять, ну, до десяти зачекати, вдруг ще хтось м, під'єднається до конференції, щоб е, взяти участь. Добре? Бо зараз тільки представники підприємства і уповноваженого територіального органу під'єдналися.
Добре.
Будь ласка.
Так. <clears throat>
Ну, давайте продовжувати. Оскільки ніхто не під'єднався до громадських слухань, я зачитаю акт, акт про неявку представників громадськості на громадські слухання щодо планованої діяльності, встановлення обладнання для виробництва електроконтактних прокладок ПРАТ «Укрграфіт». На виконання вимог пункту двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім, мною, головуючим громадських слухань, начальником відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту захисту довкілля Запорізької обласної державної адміністрації Котовою Оленою Володимирівною, у присутності директора Департаменту захисту довкілля Запорізької обласної державної адміністрації Петрухіна Антона Всеволодовича, головного спеціаліста відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту захисту довкілля Запорізької обласної державної адміністрації Подаріної Марії Олександрівни, технічного директора ПРАТ «Український графіт» Тютюнника Олексія, заступника генерального директора з екології ПРАТ «Український графіт» Вагіна Андрія, начальника лабораторії охорони навколишнього природного середовища ПРАТ «Укрграфіт» Калашник Юлії та розробника звіту з оцінки впливу на довкілля Суколиної Ельвіри складено цей акт про те, що під час проведення громадських слухань щодо встановлення обладнання для виробництва електроконтактних прокладок ПРАТ «Український графіт», що були проведені вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року з чотирнадцятої до чотирнадцятої двадцяти в режимі відеоконференції в приміщенні Департаменту захисту довкілля Запорізької обласної державної адміністрації за адресою місто Запоріжжя, проспект Соборний, сто шістдесят чотири. Представники громадськості були відсутні. Дякую за увагу. Громадські слухання закриті.
Дякуємо. Дякую.
Дякую.